Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. В студії для вас працює Тетяна Іванська. І в ефірі ваша улюблена рубрика «Що ж там на болотах?» З нами, як завжди. І це дуже приємно. На зв'язку Роман Цимбалюк, блогер та журналіст. Романе, вітаю та слава Україні.
Героям слава, привіт, Тетяна.
Рома, розпочнемо з вікторини. Є така новина, і я хочу, щоб ти дав на неї відповідь. Два варіанти відповіді. Мені здається, що можуть бути обидва правильними, але давай з тобою поміскуємо. Отже, стандартна новина з території терористичної федерації. Ветерана так званої С В О, ветерану так званому С В О дали двадцять років за подвійне вбивство. Він зарубав сокирою кращого вчителя Росії. Цьому, цьому дяді тридцять шість років, та цьому вбивстві його звати Віктор Савінов, і от він отримав двадцять років за подвійне вбивство. Увага, Романе, питання. Вчителем якого предмету він стане після того, як відсидить в колонії, або скільки він відсидить в колонії перед тим, як знову повернутися м'ясом на війну в Україну?
Ну, по-перше, треба визначити, що ця людина, вона вчинила правильно, тому, тому що найбільшими злочинцями в Російській Федерації є саме вчителі. І це не треба ніколи забувати. Вони, коли була іміта-, імітація виборів, відповідно, вони сфокусовані на тому, щоб порахувати так, щоб у Путіна було сто вісімдесят шість відсотків. І це важлива новина, і ми всі пам'ятаємо, що було з дітьми, які потрапили, потрапили в окупацію, особливо це було зрозуміло, наприклад, після деокупації Херсона або частини Харківської області. Про це не треба забувати, успіхи нашої армії. І от викладачі, ну це так, це такі, ну, кроваві просто співаки кровавого путінського режиму. А відповідь на твоє питання, ну я вважаю, що така людина, вона має бути або викладати історію, або стати директором безпосередньо і ходити в школу за сокирою, тому що, тому що всі мають знати, що не, не варто прагнути стати кращим вчителем в Рейху.
Угу. Так, сокира як національна гордість російська. Романе, ще про одну гордість, але тепер хороших дронів Ес Бе У, С С О та ГУР. В ніч, в сьогоднішню ніч дрони Ес Бе У, С С О та ГУР вдарили по заводу імені Свердлова в місті Дні... Дзержинськ. Це Нижньогородська область. За інформацією наших українських офіцерів, підприємство є складовою російського В П К і перебуває під санкціями країн Євросоюзу та Сполучених Штатів.
Але ну не припиняє випускати продукцію, яка використовується для ведення війни в Україні. Загалом на цьому заводі росіяни виробляють, як ми розуміємо, авіаційні артилерійські снаряди, авіабомби, в тому числі, до речі, каби, якими вони обстрілюють Україну, бойові частини кумулятивних протитанкових керованих ракет. В общем, все те, чим вони вбивають українців. Але відстань від українського кордону до заводу дев'ятсот кілометрів. І наразі я ще не бачила жодної реакції зі сторони російської пропаганди. Ну, ми ж не можемо ЗМІ називати, та, російське ЗМІ називати ЗМІ. Не бачила жодної реакції зі сторони російської пропаганди. Скажи, будь ласка, це чергова червона лінія, яку ми перетнули, а Росія її пересунула далі?
Ну, по-перше, ми цю лінію вже перетнули. Ми пам'ятаємо, що президент фашистської Росії якось сказав, що по Росії більше бити дронами не можна, тому що почнеться страшна ядерна війна. І, мені здається, на наступний день ми це зробили. І навіть Володимир Х., всі знають, що це їх президент, навіть казав, що дуже складно і в Брянській області, і в Курській, і в Білгородській області. Але тут, надаючи належне силам оборони, які це реалізували, я просто хочу, щоб ми не були і не перебували в ейфорії, тому що дрони – це дуже-дуже круто, але не несуть вони, ну, наскільки пишуть в інтернеті, тобто в новинах, десь п'ятдесят кілограм вибухівки. І для того, щоб порушити роботу цих підприємств, підприємств, то треба атакувати їх зарядами більшої потужності. Ну, тобто мова йде про ракети. Хоча, коли мова йде про Нижегородську область, я там колись був, там навіть було колись українське консульство. Якщо не помиляюсь, його відкривав Лавров, і був у нас такий міністр закордонних справ, якщо не помиляюсь, Грищенка, і було це аж чотирнадцятого лютого, тобто на День закоханих.
Угу.
Я так дуже добре це запам'ятав. Так от, якщо там вже консульства нема, а його там нема, причому ще до Великої війни, тобто треба бомбити. У нас є там свої люди, вони е, завжди кажуть, що Нижегородська область – це такий дуже потужний центр виробництва зброї. І я за те, щоб ми не тільки тут розмірковували, коли у нас не з'явиться ядерна бомба, бо, може, відверта відповідь звучить, що ніколи. А от в частині виробництва ракет дальньої дії, от тут, мені здається, ми можемо багато чого зробити.
Угу.
І Слів.
Я зрозуміла, Рома, чому вони про це зараз не говорять. Вони просто не можуть вимовити слово «паляниця». А раптом це наша паляниця туди долітає, і вони просто, щоб, щоб не ганьбитися, не можуть цього озвучити.
Справа в тім, що вони винайшли аналоги, як вони думають, дурепи і дурні синонім, вони це називають дрон-каравай або дрон-хліб. Але це була паляниця. Можливо, треба наступну версію назвати шибениця. Залізниця – це про інше. Ну, шибениця мені подобається.
<laughs> Треба якось назвати як В В Х, ну от якось так, як вони це цікаво будуть озвучувати. А до речі, про ядерну зброю ти згадав. І ось е, у нас розпочалися, знаєш, такі міркування про ядерну зброю, і всі наші експерти, політологи, і ну якось ми розуміємо, що нам би хотілося та мати ядерну зброю, але ми розумом розуміємо, що це наразі це нереально. І е, навряд чи ми це зможемо зробити. Тим не менше, на болотах розпочався вой, що ось ми вже от-от, два-три тижні, е, як казав, прости господи, Арестович, вже зробимо ядерну бомбу, українці нас забомблять і все. Чому раптом така істерика там почалася з цього приводу?
Ну, ну, да. По-перше, Олексій, він з цими два-три тижні дуже часто помиляється, а ми не маємо права на помилку в даній ситуації. По-друге, хочеться всім нагадати, що вони, коли починали повномасштабне вторгнення, вони хотіли захистити російсь... рускоязичних, ну, я так розумію, шляхом їх знищення. Ось, е- і один з аспектів якраз був про те, що от у України там бойові комари, біолабораторії, трохи збагаченого урану, там, що там, ну і решта радіоактивних матеріалів. Тобто, хочеться сказати, ну, це вже було. А по-третє, знову ж таки, от мені ці розмови не подобаються в принципі про ядерну зброю, бо це утопія. Я розумію, чому ми так зробили, що про це почали говорити на Заході дуже багато. І Юліан Рєпкін написав за Більду про це, і, і президент про це, ну, якби він спростовував цю заяву. Ну, це такий дипломатичний крок, який спрямований на наступне, що, вочевидь, якісь таємні перемовини ведуться, і президент України каже: чуваки, ну, ви ж пам'ятаєте, що ви маєте гарантувати нашу безпеку, і наразі є тільки два шляхи в цьому випадку: ядерна бомба або НАТО. І треба надати належне, що, ну, принаймні так Лямон, знову ж таки, написав, що наш всеукраїнський дідусь Джозеф Байден вроді як свою позицію змінив. Тобто це з цим пов'язано. Це не просто так виникла ця заява, але вона не для того, щоб здобути ядерну зброю, бо якщо ти хочеш її зробити, треба не, не трендіти, вибачте, а робити. Ну і якщо вже так в прикладному плані дивитися на цю, цю ситуацію, краще, от коли ми розмовляли про ракети і Нижегородську область, ракети – це дуже крута річ. Ну, по-перше, вона знищує росіяни, їхні заводи, а по-друге, якщо в тебе є ракета, то тоді, ну, можна говорити і про ядерну бомбу, бо її ж якось треба доставити. Ну, от за ракетами ніхто не буде сперечатися по, по всій програмі, тим більше був такий договір про ракети малої і середньої дальності. З нього спочатку вийшли американці, потім росіяни. Ну, в принципі, він ніколи не працював, тільки ми чогось робили вигляд, що він працює. І там було обмеження для України, якщо не помиляюсь, за цим договором п'ятсот кілометрів. А нам п'ятсот кілометрів – це дуже мало, тому що від моєї квартири до бункера Путіна десь вісімсот дев'яносто сім, десь так я колись якось рахував.
Угу. Е, зрозуміло. Романе, хочу поговорити ще, знаєш, про що? Про ось цих хлопчиків КНДРівців, так? Вони от бояться ядер, ядерної зброї, нас, нас цим, верніше, своє населення цим залякують. А, але тим не менше, вони ж не припиняють говорити, що якщо Росія стає на коліна, це то лише для того, щоб зав'язати шнурівки. Ну, принаймні, я одного пропагандиста сьогодні про це читала. Тим не менше, от здається, що вони не те, що стоять на коліна, а стоять вже рачки, причому під ка ен де ер, так, ми знаємо, що вже із супутника фіксують пересування дванадцять тисяч військових з Північної Кореї у російський Владивосток. І ми вже бачили кадри, як ось ці військові переодягаються в російську форму. Ось як ти вважаєш, чому почалася ця співпраця? Тому що Путін справді реально боїться оголошувати мобілізацію, бо боїться якоїсь нестабільності зсередини Росії. Він не оголошує мобілізацію своїх же, тому що вже просто банально немає кого. Або він так само бере ось цих ка ен де ерівців, в тому числі як ляпас світовій спільноті, мовляв, ви собі можете як хочете бути партнерами, але у вас лише партнерство, а у мене союзники. От як ти вважаєш, чому він їх залучив і як це сприймається зараз на Росії?
Ну, зрозуміло, що він не хоче оголошувати мобілізацію. Зрозуміло, що сам факт запрошення іноземних військ для того, щоб вбивати українців, це якби нам все натякає на те, що ну, немає і ніколи не було другої армії світу, що це просто вигадка пропагандистів російських. Але це, про це можна розмірковувати скільки завгодно. Можна згадати заяви наших партнерів і союзників, які, які сказали, що це ознака відчаю з боку Путіна і так далі, і так далі. Це все, звісно, добре, але нам треба дивитися на наш передній край. І мені, чесно кажучи, все одно з відчаєм вони нас будуть стріляти. Знають вони, що таке русский мір, ці люди з Північної Кореї, чи не знають? І будь-яке підсилення російської армії це, це ну, зрозумілі проблеми для нас. І тому я б думав в даному випадку не про те, чому у Путіна з'явилися солдати нові і що це означає для нього. Те, що у них, те, що вони воюють на повну силу, як і ми, це зрозуміло.
Угу.
А як ми будемо відповідати в такій ситуації? Ну і хто там, Майк Тернер, це голова комітету Сполучених Штатів, Конгресу Сполучених Штатів по розвідці, він каже, що це червона лінія. Мені взагалі дуже приємно чути оцю, це формулювання про червоні лінії з боку саме американців, бо у них є ресурси чер... окреслити ці лінії. І для цього треба ухвалювати відповідні політичні і військово-політичні рішення. Тому, як то кажучи, можна сказати знову ж таки тисячу разів, що Путін він хе, а, але це не, не підвищує наші шанси на виживання. Тобто тут цю емоцію треба направити саме якось в якісь таке русло, що ми будемо робити з цим. Бо десять тисяч ну, чи дванадцять тисяч – це повноцінна дивізія, я так розумію, по російському цьому штатному розкладу, ну, це проблема. Можна ще сто разів продумати, які вони там будуть вояки, чи добре вони будуть воювати, чи є у них досвід і так далі. Це все, це, це все, все тільки практика покаже. Не знаю, мені здається, нам треба якусь телеграму відстукати в Сеул, в, в Південну Корею, попросити у них щось таке вибухове, бажане касетне. Ну, тобто, хороших новин тут немає. Це треба підкреслювати і підкреслювати.
Угу. Але тим не менше, я так само і не бачу певного, ну, тобто це ми от говоримо про те, що так, для нас <clears throat> ось ці е, солдати з ка ен де ер – це погані новини, тому що так чи інакше Росія, ну от я так бачу, ми маємо партнерів, а Росія бачить союзників. Партнери нам допомагають, ми е, вбиваємо о, зброєю росіян і віддаємо за свободу, в тому числі Європи, свої життя е, найкращих українських е, воїнів, але ми маємо партнерів. Росіяни ж мають союзників, які за них воюють. І тим не менше, ми все рівно розуміємо, що якщо Росія вже набирає звідти солдат, ну, значить, у неї не все так добре. І це, знаєш, якась певна насмішка, що така наддержава з другою армією у світі, як вона себе вважала, бере допомогу у чергового диктатора людей, які, ну, в принципі, ніде не воювали. А чи не сприймається це як насмішка зсередини Росії? От як росіяни, чи, чи ти десь бачив, як вони до цього ставляться?
Ну, у них взагалі все дуже просто. Вони, они хотят победы, они хотят повторить, и вони хотят потом услышать, что мы бы победили бы без северокорейцев. І щоб вони там пишалися, водили паради і так далі, і так далі. Ну, це ж на цьому все побудовано. Чому тут в першу чергу відправляють дагестанців? Між іншим, їх найбільша кількість зараз обміняла Російська Федерація, чеченців, ну, тобто представників от, як, малих народів, вони там не всі там малі, наприклад, татари – це друга за кількістю, за кількістю народ, який чи то входить до складу Росії, чи то окупований Російською Федерацією. Тут я не думаю, що у нас погані союзники, партнери, ну вони такі, які є, і ми всі їх недоліки і плюси теж знаємо.
Угу.
Ми ж просто так хочемо доєднатися до Європейського Союзу і НАТО. Але в цій структурі є один колосальний недолік, особливо під час ведення бойових дій. Тобто Путіну, от він нещодавно зустрічався з представниками журналістів БРІКС, така дивна організація, він там розповідав, що от він з НАТО воює.
Угу.
Він воює з НАТО, руками українців, ну це все маячня, і ми тут, як з'ясувалося, воюємо, як, ну, за його думкою, цього містера Ікс, вибач, Х, за американські інтереси, а не за свої власні хати, вулиці, за свою власну країну. Проблема в чому? Що росіянам і Путіну, йому все одно, скільки здохне громадян Росії. От взагалі. Північні корейці взагалі не вважають за людей і, відповідно, в цьому їх сила. Вони можуть гнати на м'ясо м'ясні, не м'ясні штурми, які завгодно. А от на Заході, там, де влада обирається, і, ну, наприклад, самим сміливим, як з'ясувалося, виявився Еммануель Макрон. Він півроку сказав про, про таку ймовірність, а потім якось у нього, йому, його там дуже сильно почали шеймити за, за це, на позиції і так далі, і так далі. Це ж така тема. Наші мальчики на війні, не знаю, на війні, я не знаю, як це сказати французькою мовою, але тим не менше. І в цій ситуації, ну, мені здається, от акцент якраз має робитися на високотехнологічну далекобійну зброю. І от, от хотілося б, щоб ми тут, не знаю, ну, прямо, якщо сказати, росіяни і північнокорейців разом більше, ніж українців. І це не військова таємниця. І щоб це, це, тут утриматися на своїй землі,
Угу.
треба технології.
А власне про партнерство і такі, знаєш, мені здається, демонстративний ляпас міжнародній спільноті і про БРІКС, про який ти згадав, він буде відбуватися з двадцять другого по двадцять четверте жовтня, і нібито лідер Китаю Сі Цзіньпін та прем'єр-міністр Індії Моді, вони вже підтвердили свою участь у цьому саміті. Він відбудеться в Казані російській. От як ти вважаєш, це, це от цим заходом і тим, що приїжджають ось ці лідери до Казані, Москва підтверджує те, що ну, країни Заходу зазнали невдачі у досягненні ось міжнародної ізоляції Росії?
Ну, це факт, тому що Індія і Китай, тим більше, це не останні в економічному плані держави по економічному потенціалу. Зрозуміло, що е, тут не можна, в принципі, через кому проговорювати ці дві держави, бо у них між собою там багато е, протиріч, і вони по великому рахунку є конкурентами в, в регіоні в тому числі. Ну, тобто це така окрема складна тема, але факт залишається фактом, що на, на сьогодні а, Росія стала а, таким природним а, додатком до економіки Китаю, і всі ті американські керівники, які думали, що не треба швидко вбивати росіян в двадцять другому році за допомогою західної зброї, бо, мовляв, тоді Росія стане сателітом Китаю. Так от вони помилились в своїх розрахунках, бо саме через це зволікання це, як на мене, сталося. Тому тут Індія – це все ж таки, це не Китай з точки зору їх зовнішньої політики, і Індія набагато ближче до держав Заходу, це теж зрозуміло, і не просто так. Наприклад, що там, а, от, здається, айфони частину переносять на, переносять виробництво з Китаю до Індії. Ну, тобто, певною мірою це, ну так, зовнішньополітичний успіх президента Владимира Ха.
Угу. Ну ось, бачиш, тут, на жаль, я мушу констатувати, що е, в Росії ось це стабільно, тобто вони попри кров, попри е, м'ясо штурми, все рівно просувають свою політику, все рівно якимось дивним чином намагаються домовитися е, з значимими державами та і запрошують їх е, до себе. Це при тому, що Китай не в захваті від співпраці російська ен де ер, але тим не менше все рівно Сі Цзіньпін е, підтверджує свій приїзд до російської Казані. І е, стабільно те, що там завжди якісь є дурацькі, ідіотські е, закони, якими так само вони живляться, їх обговорюють. Буквально хвилина лишилася. Закон про квадроберів збираються приймати в Росії. Це, знаєш, такий бантик на кінець. Е, хочуть заборонити усіх квадроберів, карати батьків цих квадроберів. Мовляв, це растліває юне покоління, чи, чи щось таке. Це стандартна картина. Ми маємо е, чекати ще наступних якихось таких дурних законів. Чи це, знаєш, така от Їхня природна підпитка, вони без цього не можуть.
Ну, я бачу так, це правила окупованого Донбасу за вісім років. Вони повертаються в Російську Федерацію, а там правила такі. От що б не, яка б дурня не була, вона не має, не має права обговорюватись і або має просто виконуватись. Це такий елемент дресирування. Тобто сьогодні квадробери, потім child-free, трохи бендерівців. Ну, і, і, і все це от так от культивується для того, щоб оце населення, яке там знаходиться, воно було впевнене в тому, що їх право тільки казати так точно, куди біжать і стрілять.
Угу. І якщо скажуть бігти на четвереньках, так і побіжать. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, був разом із нами на зв'язку. Дякую за те, що долучився до нашого ефіру. Після новин поговоримо про ситуацію на фронті.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.